Після суперечки у Білому домі експерти і аналітики робили багато різних висновків і прогнозів. Але зробили їх і українці. Ми ще раз переконалися у тому, що ми сильні, коли єдині. І сильні настільки, що менше ніж за добу зібрали двадцять сім мільйонів на ядерку. Така активна підтримка збору знову підняла питання відновлення ядерного статусу України. У нашій редакції, зокрема. Тож які шанси відновлення ядерки, розбиралася Катерина Пахальчук.
Образу президента у Білому домі, агресію, відверто тупі аргументи українці сприйняли на власний рахунок. І аби повернути вашингтонських у реальність, ми не просто наклепали тисячі мемів і обсміяли старого Доні з його Бріджі Венсом, а й почали збирати на ядерку. двадцять сім мільйонів гривень за двадцять годин. Рівень потужності зашкалює. І зашкалює настільки, що співвласник Монобанку Олег Гороховський, який збір відкрив, звернувся до людей. Ядерка – жарт. Ми просто випускали пар, а гроші підуть на потреби військових.
Це був жарт. Вибачте, якщо розчарував багато людей. Я не розумію, як ці гроші, які зберуться, використати на ядерну зброю, та я це й не планував. Я зробив за хвилинку цю банку, швидко поширив і почалося це божевілля. Але це все дуже добре показує, наскільки ця тема чутлива для України. Це показує, наскільки українцям боляче те, що відбувається.
І поки такою активністю українців хтось глибоко занепокоєний, скажу одне: радійте, що ми не збирали на зірку смерті. Тож, на жаль, чи на щастя, відновлення ядерки поки лише у наших фантазіях. Але так чи інакше, ця карта тепер знову на столі, принаймні серед українців. Містер Дональдович, ви про цю карту питали? Ще до збору ідея відновлення ядерки серед українців активно підтримувалася. сімдесят три відсотки за відновлення ядерного статусу. Воно й не дивно, бо багатьом болить те, як Україну облапошили з Будапештським меморандумом. Після чого Україна, країна із третім у світі ядерним потенціалом, стала абсолютно беззахисною.
На озброєнні було тисяча двісті сімдесят два ядерні заряди. Якщо зібрати їх за потужністю, то планету Земля ми могли знищити кілька разів поспіль.
Багато хто, і я в тому числі, вважає, що якби у нас була ядерка, Росія могла б не напасти, але все це лише теорія. Та й я не впевнена, що тоді були інші варіанти. Не знаю. Менше з тим, зараз українці вважають, ядерка – хороша гарантія безпеки. Достойна альтернатива НАТО, про що не раз говорив і президент Зеленський.
Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс.
А тепер головне питання – чи можливо відновити ядерний статус? Так, ще у листопаді британська газета «Таймс» писала, що Україна простеньку ядерну бомбу може створити за кілька місяців. До цього і німецький «Більд» писав, що аби створити ядерку для застосування проти Росії, Україні може знадобитися всього кілька тижнів.
Неназваний високопоставлений український чиновник, який спеціалізується на закупівлях зброї, нібито сказав на закритому засіданні кілька місяців тому, що Україна може виготовити атомну бомбу за кілька тижнів. У нас є матеріали, у нас є знання. Якщо буде віддано наказ, нам знадобиться лише кілька тижнів, щоб мати першу бомбу.
Тепер питання в іншому. Чи працюють над відновленням ядерки в Україні? Ні, принаймні офіційно.
Україна дотримується договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ми не володіємо, не розробляємо і не маємо наміру створювати ядерну зброю.
Але ходять чутки, що, можливо, створювати нічого не доведеться, бо Україна в дев'яностих кілька десятків ядерних ракет заникала і не віддала.
Я не знаю, где эти сто семьдесят три боеголовки всплывут или не всплывут.
Ядерные.
А?
Ядерные.
Ядерные.
То есть вы говорите, что утверждаете, что сто семьдесят три боеголовки ядерные находятся в распоряжении Украины.
Да, у них остались. Да, то есть э, <clears throat> эти не нашли.
Вірити цьому чи ні, не знаю. Можливо, це лише чутки, а може, диму без вогню не буває. Тому повернемося до питання можливості створення ядерної зброї. В теорії, як кажуть, можливо все, але все не так просто.
Чим більше ми про це говоримо публічно, тим ну, довше ми відкладаємо цей момент. Тому що всі розвідки світу, коли вони а, чують, що хтось хоче а, себе мати ядерну зброю, починають працювати проти цього.
Угу.
На всіх рівнях. А, тому що ядерний клуб не зацікавлений в тому, щоб хтось її отримав несанкційно. Казати, що ми а, можемо так її на на колінці виробити, не можемо. А ще момент полягає в тому, що у нас є багато міжнародних зобов'язань, значно більше, ніж у будь-якої країни. Це пов'язано з тим, що ми зробили всі наші ядерні об'єкти неймовірно прозорими для МАГАТЕ.
І хоча західні ЗМІ переконують, що Україна всі потужності для створення ядерки має, ми з цим сперечатися не будемо, бо у нас дійсно є відомий на весь світ Харківський центр ядерних досліджень, де є дослідний ядерний реактор. Профільні експерти кажуть, що зробити це не так легко. Так, знання і ресурсів у вигляді, наприклад, урану чи плутонію в Україні є, але цього мало.
У дві тисячі двадцять третьому році Україна мала близько сім і чотири тонни плутонію двісті тридцять дев'ять в тисяча триста п'ятдесят тоннах відпрацьованого палива з реакторів, які вона все ще контролює та експлуатує. Щороку Україна вивантажує приблизно сорок тонн відпрацьованого палива, яке містило б додатково приблизно двісті кілограмів плутонію двісті тридцять дев'ять.
Цієї кількості матеріалу може бути достатньо для арсеналу з кількох сотень простої ядерної зброї зі зниженою потужністю, але щоб використати це паливо, доведеться побудувати сепарувальну установку, а це займе роки і коштуватиме сотні мільярдів.
Що стосується урану, говоритиму простими словами, бо я не експерт, то для створення ядерки треба його збагачена формула чи версія. Вона у нас є, але наявний в Україні збагачений уран підходить для використання лише у цивільних цілях, наприклад, для роботи АЕС. Для ядерки він заслабкий, відповідно, його треба збагачувати ще. І отут, власне, починаються проблеми, бо це капець як енергозатратно і з біса дорого. Принаймні доступний нам метод збагачення – центрифугування. І центрифуга ця, як ви розумієте, непроста.
І вона обертається, має обертатися так, не день, не два, а роками, не зупиняючись. І таких центрифуг, їх тисячі стоять в цьому цеху. Оце одна з цех по збагаченню урану, це одна із найбільших споруд, які людство, такий проект буде коштувати створення ядерної зброї від тридцяти до п'ятдесяти мільярдів доларів. тридцять – це якщо ми подолаємо корупцію, а от якщо не подолаємо, то може і п'ятдесяти не вистачити.
Звісно, питання грошей вирішується, але погодьтесь, важливіше фінансувати армію, ніж експерименти. Хоча, погоджуюсь, вони можуть гарантувати нам безпеку. Крім того, створення ядерки важко приховати. Чому це важливо? Бо відповідно до того ж таки Будапешту робити будь-що з ядеркою ми не маємо права. І будемо відвертими, перевіряти, яке покарання придумає світ, ідея не дуже. Іран от теж створює, хоча заперечує, але всі про це знають і відповідно на це реагують. І що, у якому статусі Іран? Коротше, перспектива така собі. То що ж ми маємо? Можливості знову стати ядерною державою у нас є. Всі необхідні ресурси є. Десь свої, десь треба позичити і піднакопичити, але є. Чи варто йти на такий крок і відкривати цю скриньку Пандори – питання спірне. А ви як думаєте? Поставте лайк, якщо підтримуєте відновлення нашого ядерного потенціалу. Якщо проти, напишіть аргументований коментар. Подискутуємо.